Чого я собі сам бажаю. Колись приїхали до мене в гості поважне товариство із Англії, і старший чоловік на той час казав мені, що, бо я вже, він питався, скільки мені років, я тоді був десь на 10 років молодший, і він мені казав: «О, пане Михайле, життя починається тільки після 60». І одна старша пані, котра була в тому товаристві, а їй було вже за 80, каже: «О ні, прошу пана, життя починається після 80». Я вам усім бажаю, щоб ваше життя і моє життя почалося після 80. Повірте, що 5 років, які я віддав своїй творчості, а це були напружені роки, ми всі знаємо, в який час складний ми живемо. Це були роки, коли не хотілося брати і малювати, в руки пензля і малювати, тому що ми всі слідкували за подіями на Майдані, ми всі слідкували і слідкуємо за подіями у Донецьку, у Луганську. І це все настільки тебе прибивало, що я приходив у майстерню, сідав, дивився, і не було злету. Не було злету чогось туди в небеса, щоб ти міг полетіти, відчути романтику і почати щось робити. Але Богу дякувати, що ми сьогодні всі тут є. Все те, що я міг зробити, це я зробив. Я вважаю, що сьогодні, підбиваючи підсумки, ми закриваємо якийсь певний етап своєї діяльності. Якщо дасть Бог, і якщо доживемо до ювілею, то я думаю, що там буде зовсім інший живопис, буде зовсім інше мислення, буде інша концепція і буде багато чогось іншого. І я вам усім бажаю і хочу, щоби на другий ювілей ми всі ще раз зібралися, і я міг вас порадувати чимось таким незбагненним і цікавим, чого і собі так само бажаю.